Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі ТАРО Україна. З вами я, Аня. Я вам дуже вдячна, що ви зі мною. Ми з вами зростаємо. Дякую всім, хто підписаний на канал. Ми сьогодні дивимось Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Подивимось, що відбувається, що буде, що ворог планує. Дніпро найближчі дні. Таємний план, таємні відносини, таємні відвідування, нові можливості, рух ваших військових, якісь військові плани великі, але є небезпека. Я вам скажу, що я бачу трошки інакше, не можна таке казати. Я зараз якось перефразую. Щоб мені не сказали, що я кудись там щось наводжу. Серед дніпрян буде ваших хлопців багато поранено на фронті. Будуть багато потребувати допомоги медичної. Більше нічого сказати не маю права. А у вас чомусь кажуть, от саме на медицину, на соціальний якийсь захист, грошей дано багато, але вони не використовуються. Тут навіть або хтось судитись буде, або будуть когось притягати до відповідальності. Тому що якийсь проєкт, який пов'язаний медицина, військові, він як занедбаний і не реалізований. І це все відкриється. От нібито гроші дали, а багато, достатньо, а результату нуль. Дніпро найближчі дні. Якісь вимоги будуть, зрозуміли, до медичних закладів. Так, ворог активний. Ворог активний, йому треба зруйнувати захист. Знову, і знати плани. Я так розумію, що до вас якесь керівництво приїде, або військове, або наше центральне, щось планується, щось обговорюється. Я так розумію, що будуть використовувати, це наша карта допомоги Америки, якусь допомогу з Америки і у вас. Дніпро. Ворог шукає собі слабких людей серед дніпрян, тих, хто з ним піде на співпрацю. Буде дуже незадоволені люди якоюсь соціальною підтримкою. Ну, не додали допомоги, знаєте. Повинні були, не допомогли.
Дніпро найближчі дні. Передмістя вогонь. Вогонь іде до міста. В районі гучно. Угу. Буде гучно, стихне і знову буде. Якось от циклічність, можливо. Павлоград, найближчі дні. Відбиваєтесь, інфраструктура небезпека, цивільні небезпека. Атака за атака, якимись хвилями йде атака. Може, у вас там дрони так залітають хвилями? Вогонь іде. Павлоград, будьте обережні. Ну, військові попередять, я сразу кажу. Військові прям, ну от, ну ми ж працюємо, скажуть. Ви ж знали, що ми будемо працювати. Чому ви нервуєте? Кривий Ріг. Давайте вас подивимось на найближчі дні. Будете переживати за свої мости, за якісь свої дамби, що у вас там є на воді. Будуть і щось роздмухувати, будете переживати. Але тут треба знову ж таки переживати, тут дивіться, за лікарні, і тут чомусь кажуть, що, можливо, поранені, можливі після атаки, але є зараз як вибір, да, можливість уникнути цього. На зараз вона є, ще не вирішено. Тобто, можливий прильот, так як я бачу, будуть жертви, ні, зараз вирішується, ну там зверху, що можливо без жертв. Гроші виділять, гроші виділять. І ворог буде бити, і не тільки у вас показує, а туди ж, де вже він знає куди він вже бив. Як напрацьований, відпрацьований механізм. Повторення йде атаки. Кривий Ріг найближчі дні. Ваші хлопці на фронті дуже активні. Люди в небезпеці, прямо де така фраза, бо ворог активний, карта диявола. І люди між собою сперечаються, збираються, розмовляють, а що далі, а як далі. Він хоче, щоб ми якось звідти не рухались, не могли нічого нікуди вести, не могли нікуди їхати, залякувати якось буде. Хоча ворога цікавлять, тут показує військові цікавлять. Він просто, а чому ти б'єш по цивільних? Бо мені доносять якусь інформацію, і ми туди б'ємо. Що так треба, кажуть. І ми туди б'ємо. Ну, якась дурь, да? Якась. Район гучно. Район гучно, причому там прям буде атака напливами. Обере собі якусь точку і буде прям робити нам боляче. Скільки можна? Кривий Ріг найближчі дні.
Хлопці наші на фронті трошки просунуться, десь ми готуємось до відтиску ворога, і ворог почне нам нерви робити. Область знову ж таки, Кривий Ріг, область Миколаїв, там небезпека. Місто буде атака. Буде, вогонь іде. Вогонь іде. З передмістя почне. А що ви лякаєтесь за свої мости, переправи, що у вас там? Жінка якусь інформацію видасть, що якась біда. Ну, поки показує, що все нормально. Може, хтось скаже, що там щось буде зруйновано, але поки все нормально показує. Нікополь найближчі дні. Раз прильот, два прильот, один якийсь гучний, важкий дуже йде. Йдуть прильоти. Йдуть прильоти, ви як допомоги просто вас як не чують. Жертви серед військових. Серед військових у вас чомусь показує жертви. Марганець найближчі дні. Чекаєте на яку... Військові чекають на якесь підкріплення, на якусь допомогу. Ворог на вас зараз, Марганець, концентрований. Башня, карта диявол, це означає, що буде атака, буде руйнування. Хтось навіть буде стояти, як контролювати, куди ж прийшов вогонь. І, можливо, дивіться, карта смерті. Тут якийсь такий обстріл, знаєте, коли, бо от як він любить, дві ракети в одне місце, щоб більше жертв. От якось він як дуже так кровожадно. Я так бачу, що він зрозумів, що Марганець не отримає і буде лють якась, ненависть, і якось так от дуже криваво все.